So I put into ChatGPT, can I volunteer somewhere in Ivano-Frankivsk?
Я написала у ChatGPT, чи можу я десь волонтерити в Івано-Франківську? І він видав мені перший добровольчий хірургічний шпиталь.
And
Я зв'язалася зі Станіславом.
first volunteer surgical hospital came up, and I contacted Stanislav.
Ми вийшли на відеодзвінок, бо він подумав, що хтось хоче з Нової Зеландії.
We had a video call.
Знаєте, це далеко і, можливо, дивно отримати електронного листа з проханням поволонтерити від того, хто за 18 тисяч кілометрів.
You know, it's a wee bit strange, 18,000 kilometres away, getting an email saying, volunteer in some way.
Через півтори години ми вже домовилися про те, що вона буде тут весь листопад. Я ж так трохи переживав за це, бо думаю, то людина з іншого краю світу їде сюди, трошки відповідальність за це маєш. Але вже коли вона була тут, я зрозумів, що у нас все буде добре. Вона проводила майстер-класи новозеландської кухні в шпиталі. Вона їздила з нами на екскурсії з пацієнтами, які зараз лікуються. Ми організували англомовний табір з дітьми, і вона прекрасно знаходила мову з дітьми. Я бачив, коли було останнє заняття, як діти обнімали її і обмінювалися контактами.